Вітаю всіх і запрошую на заняття з розвитку мовлення. Сьогодні до нас завітала гостя Лялька Оленка. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Оленко! Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам розповім про дитячий садочок і навіщо він нам потрібен. Наш садочок дуже гарний і красивий, називається Веселинка. Вранці батьки ведуть дітей до дитячого садочку. А садочок – це гарна, сучасна, різнокольорова будівля з дитячими майданчиками навкруги, яка кожного дня чекає на діточок. В кожній групі дітей зустрічає вихователь. Пропоную вам пограти в гру та дізнатись, що є у дитячому садочку. Кімната, в якій діти одягаються та роздягаються, називається роздягальня. Кімната, в якій діти миють ручки, обличчя та можуть сходити до туалету, називається вбиральня. Кімната, в якій діти грають іграшками та спілкуються між собою, займаються з вихователем, приймають їжу, називається ігрова кімната. Кімната, де діти відпочивають та сплять, називається спальня. Пропоную пограти в гру і визначити, що роблять діти у садочку. Отже, увага! Діти в садочку займаються з вихователем. З ким займаються діти? Діти займаються з вихователем. Діти грають на вулиці. Що роблять діти? Діти грають на вулиці.
Діти виконують ранкову гімнастику. Що роблять діти? Виконують ранкову гімнастику. В садочку діти читають книжки, малюють, будують з конструктора будиночки. Що роблять діти в садочку? Читають книжки, малюють, будують з конструктора будиночки. Діти в садочку відпочивають. Що роблять діти в садочку? Діти в садочку відпочивають. Діти в садочку співають та танцюють. Що роблять діти в садочку? Діти в садочку співають та танцюють. А ще в садочку діти товаришують. Що роблять діти в садочку? Діти в садочку товаришують. Діти читають книжки. Що роблять діти? Діти читають книжки. Отже, тепер ви знаєте, що таке дитячий садочок і навіщо він нам потрібен. Дякуємо, Оленочко, ми тобі дуже вдячні. До побачення, до наступної зустрічі! Сьогодні ми з вами говорили про дитячий садочок і навіщо він нам потрібен. Тож на сьогодні все. До нових зустрічей! Дякую за увагу!